Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде контент не для алкоголіків, а для любителів випити елітних напоїв. Сьогодні ми будемо з вами робити вишняк. Отже, для цього нам буде потрібен цукор. Один стакан, бажано такого з гірочкою, я трошки не добрав. На одну трьохлітрову банку вишень. Коротше, накидаємо трошки вишень. Беремо отакого ложечкою його. Цього цукру і тако посипаємо, посипаємо. Тако пошаруділи. І знов кидаємо туди трохи вишень. Ну, не трохи. Коротше, накидаємо вишень. Накидали. Взяли цукру трохи. І так, щоб по всьому. І можна перемішати. І так ми робимо, поки не заповнимо нашу банку. А, до речі, козаки, вишні драглювати не треба. Не треба виймати з них кісточки. Кісточки додають свого смаку. Вишні, до речі, можна не мити. Якщо у вас, е, ваші вишні ростуть не біля дороги, якщо там не сідає на них пилюка сильно, а ще якщо краще ви зберете їх рано після того, як роса зійшла, то взагалі їх краще не мити. Тоді вони мають на собі е, свої дрожчі такі сухі, чи як вам сказати, е, бактерії мікро, які допомагають бродінню. Але так як в моєму випадку е, вишня моєї тещі росте близько біля дороги, трошки сідає на неї пилюка. Ну, не коло центральної дороги, але все одно там їздять машини. Тому вишня сполоснув, зробив їм імітацію дощу під душем, от бачите, на друшлякові. І зараз їх загружаю. Вишняк, щоб ви знали, це такий напій дуже елітний, дуже приємний, зігріває душу і радує смаком. Це вам не горілка, не брага, не ще щось. Це такий червоний, як кров, напій, приємний для душі. Отже, потрохи ми заповнюємо нашу банку вишнями. І візуально, от, оці плодоніжки не треба кидати. І візуально контролюємо, щоб нашого стакана, ну тут двісті грам плюс-мінус, можна насипати чуть-чуть більше, щоб його вистачило на нашу банку. Це буде перше додавання цукру.
Отак от його гарненько пересипаємо, щоб всі вишні отримали дозу свого цукру, щоб вони всі потрохи пустили сік і почали бродити. Отак ми робимо, заповнюємо. Ой, впала одна. А, чому не треба виймати кісточки? Кісточки додають свого смаку. Дехто скаже, та ж в кісточках, там синильна кислота і так далі, шкідливо для організму. Ну, якщо ви будете свій вишняк робити півроку чи рік, то може воно й трохи щось натягне. А тут з кісточками воно буде стояти, ну, два тижні приблизно. За такої жари, як у нас зараз, то може ще швидше буде. Тому кісточки виймати не треба. Це буде смачніше, ніж без них. Так, коли вам здається, що трошки сах... цукру всипалося більше на низ, а зверху недостатньо, ми просто беремо таку, перевертаємо і трусимо цією банкою, щоб цукор розподілився більш-менш рівномірно. От, зараз вам покажу, як я потрусив. От бачите, кожна вишенька отримала дозу свого цукру. А, до речі, вишні, коли ви позривали з дерева, треба перебрати. Всі гнилі треба викинути, а які підв'ялі, такі трошки підсохші, знаєте, їх е, можна не, не, не зачіпати, вони смак не зіпсують. І щодо вибору вишні, чи брати її щепу якусь, чи просто звичайну кислу таку народну вишню, немає значення. Вийде хороший вишняк і з тої, і з тої вишні. Той буде трошки солодший, а цей буде трошки терпкіший. Ну, смак буде і в того, і в того дуже хороший, тільки буде трошки відрізнятися. От дивіться, ну практично, от я з цукром вгадав. Ну, може, можна було б трошки більше. Але, в принципі, зараз я висиплю його сюди весь. Перетрушу знов банкою. Так, дивимось. Ну що, всі наші вишні мають на собі трохи цукру. Ну, можна для впевненості ще взяти ложку цукру зверху сипнути. На першій стадії у нас все готово. Отак накриваємо їх і ставимо десь в тепле місце, де не попадають сонячні промені. Ну, я, напевно, буду зберігати їх або на балконі, або на кухні під столом. Та не знаю зараз, де місце знайду, там і буду зберігати. Бажано, щоб на них просто не світило сонце. А чим тепліше, тим вони швидше почнуть бродити. Ось так має виглядати приблизно наша банка з вишнями. Е, можна трошки повнішу, певно.
Вони все одно трохи посядуть. І якщо починаєте цей вишняк робити, то ну, бажано мати хоча б відро вишень, щоб можна було його перецідити один раз, другий віджати, перецідити, скуштувати, заправити трошки горілкою. Но про це все трошки пізніше. Це у нас перший етап, коли ми додали перший раз цукру. Потім ми маємо додати ще цукру по стакану на це, що вийде з цієї банки. Так, почав я закидувати другу банку вишнями. Я зрозумів, що не дуже так зручно просто так, знаєте, через горловину. Тому поставив ось таку штуку від м'ясорубки. І тут дивіться. Пум-пум-пум-пум-пум. Ой, одною рукою незручно. І все воно тобі посипалося, і ти поза банку не, не кидаєш. Зручно, зручно. Так, друзі, товариші. Дивіться, яка ситуація. Не хватило мені вишень на три банки. От бачите, оця трохи не повна. Ця трошки не повна. Ну, ця вже якраз нормально. То я думаю, ще докидаю черешення, до ще по пару жмень в мене є. Ну, технологію так само продовжуємо нашу. Робіть вишнячок. О, чекайте, поставимо таку, щоб не цілитися в ту банку. О, ці більші трохи. Ледве в дирочку влазять. Ну, добре, десь так, плюс-мінус. І зараз ще всиплю трохи цукру зверху, щоб і покрило ці черешні наші. Небагато трошки. І беремо. І робимо так. Опа, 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 опа. Звісно, цукор дуже сідає на низ. То я думаю, що такого раз в день поколошматити ними, може й більше, чим раз в день, буде зовсім не зайвим. От. Оце взагалі повно. Ну все, поки що у нас все. Маємо наших три баняночки. Одна така повненька, дві не зовсім повних.
Зустрінемося трошки пізніше, коли вони пустять якийсь перший сік, почне трошки бути бродіння. Ви зрозуміли, ось зараз ще візьму одну кришечку. Так. Ось так ми кришечками накриваємо. І поки що нічого з ними не робимо. Поки що ставимо їх десь на балкон, в тінь бажано, щоб на них не світило сонце. Або десь під столом на кухні, якщо ви живете в квартирі. Ну, а ні, якщо в селі, то ой, у вас там фантазія велика. Куди захочете, туди поставити. Так, друзі, на цьому наша перша серія про вишняк е, своїми руками в домашніх умовах за сільським рецептом е, буде завершена. Дивіться, оце цукор в А Т Б куплений один кілограм. І ось стільки залишилось. В банку пішло або один такий стакан прям вообще з горою, або можна рахувати, що по одному стакану і ще потрохи. Приблизно пішло на три банки десь з чотири, може трошки менше стакани цукру. Якщо ви зразу трошки всипете більше, хай буде навіть і чотири стакани, нічого страшного в цьому немає. Поки що ми залишаємо е, наші слоїки з вишнями десь в теплому місці, не під сонячними променями. І плюс-мінус, я думаю, тижня на два. Ну, хоча б будемо поглядати туди. Там мають вони посісти, пустити юшку. Вона має почати пінитися. Там мають початися процеси бродіння. Періодично переглядаємо. О, і не забуваємо раз в день перевернути, потрусити, щоб цей цукор перемішався з нашими вишнями, з, нашою, з нашим соком, який вони пустять. От. І десь приблизно через два тижні буде нова серія. А поки що, ну дивіться, сьогодні у нас. Е, сьогодні у нас тридцяте червня. Дивіться. Я зараз постараюся змонтувати цей відеоролик, і ми з вами е, <laughs> онлайн, можна сказати, чи як, ну, разом будемо робити цей вишняк. І в кого який вийде, потім будемо куштувати і розказувати свої враження. Смачний, не смачний, кислий, солодкий, не знаю, градус є, нема і так далі. Всім гарного дня і до побачення.